Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Зійшовши з ними, він став на рівній місці. І була там велика сила його учні і людей вельми багато юдеїв та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього, з усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли виконуть, як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Блаженні вбогі, бо ваше Царство Небесне. Багато слів, які чуємо, можемо не завжди відкривати для себе вповні. Про яку убогість йдеться у Євангелії сьогодні? Убогість – це якесь дивне всеціле віддання себе самого. Мій дух сотворений Богом і лише у Бозі віднаходжу сенс свого життя. Бути убогим означає в кожній хвилі розуміти, що моє життя є абсолютно власністю Бога, що лише Він є єдиний своєю присутністю може наповнити моє життя сенсом. Якщо я посвячу своє життя Богові і буду йому довіряти, то Господь мене буде благословляти.
Якщо я розумію свою убогість абсолютно залежності від Божої ласки, то я розумію, що випробування різних терпінь, різних труднощів, які терпів Христос, так само може спіткати і мене. Нема такої ситуації, якій би Ісус не побував за життя і за яку би Він не відповів на хресті. Ісус взяв всі наші гріхи на хресті. Значить, Він взяв всі наші труднощі, всі наші переживання. Він це пережив. І Він сьогодні закликає, що ми повні були з Ним. Бо все, що ми переживаємо, Він також з нами переживає. Він є з нами. Господи, дякую, що Ти мені сьогодні нагадуєш, що Ти є зі мною попри все у будь-якій ситуації, яка би мене не спіткала. Боже, дякую Тобі за те, що я відчуваю, що Ти є зі мною, що Ти в мені перебуваєш. Навчи мене, щоб я могла приймати Твою волю кожного дня, кожної хвилини. Амінь.